Друзі, вітаю! Міжнародного огляду давно не було, але накопичилося дуже багато подій, які треба підсвітити і щодо яких треба поставити акценти. Адже на виборах президента США, як кажуть запорєбрікові, не все так однозначно. Знову точаться танці довкола мирних планів, але Путін тепер може втратити ініціативу щодо фейкового миру. І я вам розповім, чому. Звісно, тут не обійшлося без Сі Цзіньпіна, і в цьому навіть замішаний Лукашенко. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Друзі, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися, ставте вподобаєчки, пишіть ваші коментарі і діліться цим відео також, і на дзвіночок тисніть. Ну, а тепер несемося, буде цікаво. Отже, після того, як Байден знявся з виборів президента США, передвиборні перегони значно пожвавішили. Після того, як стався замах на Дональда Трампа, друзі, здавалося б очікувати, що Байден хоч якось покращить шанси на перемогу демократичного кандидата, було б марним. Мала статися якась, геть неординарна подія, щоб рейтинг демократичного кандидата знову почав рости. І ця подія сталася, Байден сам знявся з виборів. Причому я вважаю, що якби б демократичного кандидата затвердили до замаху на Трампа, то шансів, мабуть, для демократів не було. А тепер одразу кілька претендентів від демократів будуть змагатися за те, щоб стати відповідно кандидатом у президента. Лишилося всього кілька місяців до виборів, але майже напевно цим кандидатом, точніше кандидаткою, стане Камала Гарріс, чинна віцепрезидентка США.
Straight to Milwaukee, Wisconsin now. You can see Vice President Kamala Harris there stepping up to the mic, her first rally as a presidential candidate since President Biden dropped out. Let's listen in.
Yeah. I will spend the coming weeks continuing to unite our party so that we are ready to win in November. So, friends, we have 105 days until Election Day. And in that time, we've got some work to do. But we're not afraid of hard work. We like hard work, don't we? And we will win this election. Yes, we will.
Камала Гарріс 1964 року народження, народилась в Каліфорнії, її мати корінна індійка, науковиця, що досліджувала рак молочної залози. Батько Камала – економіст і почесний професор Стенфордського університету, має Ямайське походження. Хоча батьки Гарріс розлучилися, коли дівчинці було 7 років, Камала згадувала, що коли вони з сестрою на вихідних відвідували свого батька в Пало-Альто в Каліфорнії, іншим дітям по сусідству не дозволяли з ними гратися, оскільки вони чорношкірі. Гарріс вивчилася на юристку і почала працювати заступницею окружного прокурора у окрузі Аламеда, штат Каліфорнія. В 2003 році стала окружною прокуроркою міста і округу Сан-Франциско.
Before I was elected vice president, before I was elected United States Senator, I was elected Attorney General of the state of California, and I was a courtroom prosecutor before then. And in those roles, I took on perpetrators of all kinds. Predators who abused women, fraudsters who ripped off consumers, cheaters who broke the rules for their own gain. So hear me when I say, I know Donald Trump's type.
За Гарріс показник покарання в окрузі Сан-Франциско за злочини зріс із 52% у 2003 році до 67% у шостому році, що було найвищим ростом покарань за десятиліття. А показник покарання за вбивства сягнув 85%. Вона також створила підрозділ з боротьби зі злочинами на ґрунті ненависті, який, зокрема, зосередився на злочинах проти ЛГБТ дітей і підлітків у школах. А в 16-му році Гарріс стала сенаторкою, отримавши підтримку від Барака Обами та Джо Байдена. Як віцепрезидентка США Гарріс засудила окупацію Криму та російське вторгнення на схід України. А у лютому 22-му році, коли Росія повномасштабно пішла на нас, вона наголошувала, що українці борються не лише за захист домівок і сімей, а й за захист демократії і свободи. І закликала Конгрес ухвалити допомогу Україні, коли там виникла затримка. А в червні вона очолила американську делегацію на глобальному саміті миру у Швейцарії.
Russia's aggression is not only an attack on the lives and the freedom of the people of Ukraine. It is not only an attack on global food security and energy supplies. Russia's aggression is also an attack on international rules and norms and the principles embodied in the UN Charter. If the world fails to respond when an aggressor invades its neighbor, other aggressors will undoubtedly become emboldened.
Також вона закликала притягнути Росію до відповідальності за воєнні злочини і говорила про системні напади російських військових на цивільне населення, про тортури, зґвалтування, депортації, катування електричним струмом та незаконну депортацію неповнолітніх. Згадувала пологовий будинок в Маріуполі, зґвалтування жінок і дітей. Але, друзі, я не сильно поспішав поки радіти, що Камала в разі перемоги якось виправить політику Байдена на більш рішучу. Давайте все ж таки придивимось до неї.
І з іншої сторони, Камала явно буде більш передбачуваною, ніж Дональд Трамп. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про кандидатство Камали Гарріс. Чи ви думаєте, що воно буде якось відрізнятися, можливо, її президентство від Байдена? Тим часом Трамп, який сам кинув виклик Байдену на дебати і розгромив бідного президента, якого вже зламала старість, має намір провести дебати з Гарріс, хоча спочатку казали, що він не хоче їх проводити. За його словами, він готовий зустрітися з нею не один раз. Наступні дебати, нагадаю, заплановані на 10 вересня. Тим часом опитування громадян від CNN показують, що чіткого лідера в перегонах на президентських виборах США наразі немає. Звісно, вони міряють Камалу Гарріс та республіканця Дональда Трампа, так що бачимо, що вони йдуть пліч-опліч за відсотковим відношенням. Тож Україні, друзі, треба готуватися до перемоги будь-якого кандидата, і Україна готується. В ніч на суботу президент Зеленський повідомив про телефонну розмову із Дональдом Трампом. По-перше, він привітав його з номінацією на кандидата від республіканців, ну, а також засудив замах на нього у Пенсильванії, побажав сил і абсолютної безпеки надалі. Це цитата. А прес-секретар Зеленського заявив, що, мовляв, президент України і наразі колишній президент США домовилися про зустріч. Хоча коли ця зустріч відбудеться, не зрозуміло. Втім, я про це вже писав і озвучу іще раз. Можна нагадати при зустрічі із Трампом про те, що коли в нього цілився стрілець, кілера майже одразу застрелили. І кожна секунда, поки Трамп стояв без зброї, а стрілець перебував на своєму місці, наближала Трампа до смерті. Але стрільця, який цілився у Трампа, нагадаю, саме застрелили без переговорів, жодні мирні переговори з ним не вели, не запитували, що він хоче. Його просто застрелили і все, бо від нього надходила екзистенційна загроза. Трампу, гадаю, в такому випадку було б із чим подумати і з чим провести паралелі. Ну або наші делегати могли б провести прямі паралелі. Все тут логічно. Тим часом великий друг України, одночасно великий друг Дональда Трампа, Боріс Джонсон зустрівся із кандидатом у президенти від республіканської партії, аби поговорити про нас, поговорити про Україну, поговорити про війну, яку розв'язала проти нас Росія. Після цього Джонсон розповів, що, мовляв, представив Трампу свій мирний план. І при цьому, до слова, жодної реакції на цей план Трампа ми не почули. Хоча цей план уже почали називати планом Джонсона Трампа. Давайте зараз коротко пройдемось по пунктах цього плану, я його ще розберу, і ми зробимо кілька висновків про нього. Отже, Джонсон вважає, що Трамп Трампу разом з іншими західними партнерами треба дозволити Україні вражати далекобійною зброєю, зокрема ракетами ATACMS і Storm Shadow, російський аеродром. І коли Путіна знову відтіснять, як пише Боріс Джонсон, можна було б запропонувати йому мирну угоду. Росія, згідно з цим планом, відступає до кордонів станом на 24 лютого 2022 року. Підконтрольна Києву територія України визнається вільною країною з перспективою швидкого вступу до ЄС і НАТО. А після завершення війни частина українських військ дислокується в країнах Європи та замінює частину із 70 тисяч військових США, розміщених для стримування ймовірної агресії Росії. Це, мовляв, дозволить Трампу заощадити гроші, повернути американські війська додому і змусити європейців робити більше для власного захисту, що є однією з його ключових цілей. Ну і при цьому Росія, як ідеться у колонці Джонсона, оголошує, що так зване СВО виконало своє завдання і денацифікувала Україну, а для російськомовного населення України вводяться особливі заходи захисту. При цьому, друзі, знов-таки Джонсон сказав, що він вірить, що Трамп може покласти війні край на правильних для України і Заходу умовах. Але не може бути впевненим, що саме зробить Трамп в разі свого обрання. Сам Трамп, нагадую, обіцяв покласти край війні ще до свого вступу на посаду президента та ще й протягом 24 годин. І до цього плану, друзі, є одразу кілька запитань. По-перше, якщо зброї дійсно дадуть достатньо, щоб російська армія почала відступати і дозволять бити куди завгодно, то вона не буде просто так сама відступати до кордонів 24 лютого. Путін не піде просто так на мирні переговори, навіть якщо втратить, наприклад, цілу Луганщину чи всю територію окупованої частини Запоріжжя. Для нього відступити після кількох поразок на фронті, просто взяти і відступити назад, буде політичним самовбивством, і він цього робити не буде. Друге, якщо зброї буде достатньо, щоб російська армія відступила до кордонів 24 лютого, то виникає запитання, а навіщо Україні йти в наступ лише до кордонів 24 лютого? Хоча, знову-таки, ми ділимо шкуру невбитого ведмедя. Треба ще знати, в якому стані буде українська армія, російська армія, і все ще може за кілька місяців дуже сильно змінитися, коли наступний президент США вступить на свою посаду. Третє, знову-таки, якщо ми говоримо про мирну угоду з Росією, саме про угоду, про те, що Росія раптом згодиться сісти за стіл переговорів, що дуже сумнівно, що Росія сяде за стіл переговорів, якщо там буде обговорюватися там наше членство НАТО. Друзі, я сумніваюся, що Росія буде обговорювати і погоджуватися на наше членство в НАТО. Тим паче, нагадаю, саме в цьому плані йдеться про перспективу швидкого вступу до ЄС і НАТО.
Перспектива швидкого вступу в такому випадку, ну, це так собі історія. Дуже це все ефемерно. Четверте, особливі заходи для російськомовних в Україні могли б теоретично бути в 2014 році, але не зараз, хоча я проти них в принципі. Особливі заходи для російськомовних – це поновлення культурної окупації України. Ба більше, Путіна взагалі не цікавлять особливі заходи для російськомовних. І якщо б Джонсон таким чином хоче якось привабити Путіна до мирних переговорів, це не те, що його посадить за стіл переговорів. А якщо ми говоритимемо із Путіном дійсно із позиції сили, то навіщо ми взагалі маємо йти на ці заходи? Це гарний план на папері, але по факту в ньому дуже багато сумнівного і те, про що просто не буде працювати. Єдине, що в ньому є толкове, це те, що Україні треба дати максимум зброї, дозволити їй нею максимально користуватися, і тоді можна буде розмовляти з Росією з позиції сили. Але в такому разі всі інші пункти так званого плану Джонсона Трампа можна відкидати в смітник. Скільки планів ми не бачили, друзі? І план Джонсона, і план Орбана, і план Бразилії, і план Італії, і план Китаю. Про нього ми зараз поговоримо, про Китай, не про план. Все це лише конструкції, і вони не будуть працювати, допоки Росія не буде переможеною на полі бою. На жаль. Утім, я вважаю, що добре це те, що саме весь цей мирний порядок денний потроху повертається до західного цивілізованого світу, що саме Захід починає перебирати від Росії, від Китаю порядок денний стосовно того, яким має бути мир, і що мир має бути на умовах України, тому що зовсім нещодавно Китай з Росією мали в цьому перевагу. А якщо Захід знову повертає собі цей порядок денний, це означає, що це полегшує зусилля наших дипломатів на всіх рівнях, починаючи від залучення грошей на відбудову інфраструктури, закінчуючи поставками зброї. Ну а зараз про Китай. У китайському місті Ганчжоу відбулися перемовини міністрів закордонних справ України і Китаю Дмитра Кулеби і Ван Ї. Кулеба заявив, що Україна готова вести переговорний процес з російською стороною на певному етапі, коли Росія буде готова вести переговори доброчесно. Це цитата Кулеби, але наголосив, що наразі такої готовності з російського боку не спостерігається. Це ті слова, які сказав Кулеба, хоча російські ЗМІ перекрутили слова Кулеби. І так, що буцімто Кулеба вже готовий до переговорів, що він сказав, що Україна вже готова до переговорів, це не так, про це не йдеться. В той же час Ван Ї, китаєць, китайський міністр, заявив, що Україна бажає і готова до діалогу та переговорів з Росією. Звичайно, переговори мають бути розумними та предметними, спрямованими на досягнення справедливого та міцного миру. Це цитата Ван Ї.
Про що ця історія, друзі? Можна було б сказати, що це історія про мир, або що це історія про переговори з Росією, або це історія про мир з Росією. Але це історія не про мир з Росією, не про переговори з Росією, не про мир. І взагалі ця історія не має жодного стосунку до нашої війни ані на краплю. Ця історія стосовно російсько-китайських відносин. Хочу нагадати, що міністр Кулеба приїхав до Китаю на запрошення китайської сторони. На вашу думку, що могло статися, що Пекін раптово запросив нашого міністра? Хоча до цього Китай уникав фактично спілкування з українцями і лише хіба що посилав до нас свого спецпредставника та і усе. А справа в тому, друзі, що нещодавно після свого міжнародного турне Путін вирішив відвідати дві країни – КНДР та В'єтнам. Дві країни, які Сі Цзіньпін вважає своєю зоною впливу.
Я вот и сказал, в том числе и в Пхеньяне, что мы тогда оставляем за собой право поставлять оружие в другие регионы мира. Имея в виду наши договоренности с Корейской Народно-Демократической Республикой, я и этого не исключаю. И куда они попадут дальше, это мы тоже ведь можем сказать таким же образом. Вот западники поставляют оружие Украине и говорят, а мы здесь дальше ничего не контролируем, и неважно, как они применяются. Ну и мы также можем сказать, вот мы поставили кому-нибудь что-нибудь, и дальше мы ничего не контролируем. И пускай они думают на эту тему. Так что
Хуйло не лише проїхалося по володіннях Китаю, а ще й взялося в цих володіннях розмахувати своїм ядерним мікропенісом. Тож Китай вирішив зробити кілька кроків у відповідь. Один з них – запрошення українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, щоб подражнити Кремль. Інший – відновлення китайсько-білоруських навчань у Білорусі, які не проводяться, якщо я не помиляюся, чи то з 18-го, чи то з 16-го року. Пекін фактично завів свої війська у Білорусь, туди, де Путін думав, що він хазяйнує. Щось вони там марширували, їздили на екскурсію в Біловежську пущу, начебто навіть тренувалися захоплювати аеропорт, в що я насправді дуже слабо вірю, це схоже на ІПСО. Одним словом, Сі вирішив поставити Путіна на місце. Це не означає, що Китай став на нашу сторону. Китаю вигідно руками Росії в Україні дестабілізовувати Захід. Це не означає, що Китай перестав бути для нас ворожою державою, яка допомагає Росії. Не перестав. Але від візиту в Пекін відмовлятися не треба, від розмови з китайцями відмовлятися не треба, не варто. Зайвий раз озвучити свою позицію дуже навіть буде корисним. Тим паче, що з Китаєм, в принципі, фіг сконтактуєшся. До речі, чим займається там наш посол, який колишній міністр, це ще велике питання, що він там взагалі робить.
Але і на китайсько-білоруські навчання була реакція Росії. Починаючи із 11 липня, над Білоруссю почали помічати російські безпілотники «Камікадзе», «Герань-2», він же «Шахед», які заходили в повітряний простір Білорусі, не питаючи про це білорусів, хоча коли Росія Білорусь про щось питала. Всього у білоруському небі цей дрон пробув близько години. Цікаво, що одночасно з російським шахедом у повітря над південно-східною частиною Гомельської області були підняті літальні апарати білоруських ВПС, ударний гелікоптер Мі-24 з Мачулищ злетів і винищувач Су-30, який піднявся з аеродрому в Барановичах. І, власне, таких випадків залітання дронів на територію Білорусі було аж 4, і один дрон пролетів 350 кілометрів і в результаті розбився. Один дрон підлітав близько до Мінська, а інший до Вітебська, де в цей час Лукашенко розважався на своєму слав'янському базарі.
Дорогие друзья, славянская душа безгранична в своей открытости миру. Поэтому наш фестиваль давно вышел за географические рамки славянского братства. И вы сегодня это почувствуете. Нынешний форум собрал единомышленников из более чем 40 стран. От России до Индии, от Китая до Колумбии. Сегодня мы впервые приветствуем министров культуры и творческие коллективы из стран Шанхайской организации сотрудничества, теперь уже и нашей организации.
Як ви бачите, навіть вусатий фюрер, який уже по факту керує чи то білоруською губернією, чи то китайською провінцією, теж вважає, що він під собою об'єднує якісь країни. Всі диктатори мають величезне его і намагаються помітити території, як тільки можуть. Лукашенко в Африці, Путін у В'єтнамі, Сі Цзіньпін в Білорусі. Тим часом на кордонах НАТО, друзі, розігралася нова міграційна криза і встигла навіть вщухнути. А що насправді сталося? До нещодавнього часу польський кордон із Білоруссю потерпав від напливу біженців із країн Африки, Азії та Близького Сходу. Кризу цю організувала Росія. Саме Москва через інтернет дає оголошення в країнах, де йде війна, чи відбувається криза, в основному це арабські країни, аби вони платили відповідно контрабандистам кремлівським кілька тисяч доларів, ті їх витягають, власне кажучи, в Москву, а потім обіцяють доставити до Європейського Союзу. Але все відбувається не так, як собі уявляють відповідні біженці-нелегали. Бо їх везуть з Москви під дулом автомата через Білорусь, потім пхають на польський кордон, дають зброю, змушують штурмувати кордони Польщі. А Лукашенко, звісно, дивиться на все це і мовчки просто кліпає вусами.
Нам это не надо.
Хорошо, не надо. А что, это мне надо? Я, что ли, в Беларуси должен создать на этом клочке земли отстойник? Это мне тоже не надо. И я прямо сказал, мы их ловить здесь не будем.
У відповідь на це президент Польщі Анджей Дуда полетів у Пекін, і це фактично був його перший офіційний візит до Сі Цзіньпіня, якщо не вважати Олімпіаду 2008 року. І там Дуда доніс до Сі Цзіньпіна одну просту річ. Якщо історія з мігрантами не припиниться, китайські товари в Європу через польський кордон йти не будуть.
Proszę Państwa, no wiadomo, teraz mamy wojnę na Ukrainie, ale mamy także atak hybrydowy Białorusi na polską granicę, gdzie władze białoruskie od właściwie 3 lat cały czas pchają nam migrantów na granicę, wymuszając na nich próby nielegalnego przekraczania tej granicy.
Пекін, судячи з усього, настучав по голові Лукашенкові. Лукашенко почав у своїй звичній манері вивертатися. Спершу він навіть випустив частину білоруських політв'язнів.
Не удивляйтесь, если через несколько дней на свободу выйдут очень тяжело больные, как они пишут, наши, которые не успели сбежать, находятся в местах не столь отдаленных, которые ломали и крошили страну в 2020 году. Но это действительно тяжело больные, в основном раковыми заболеваниями. Мы
Але ця історія не проканала. І тут саме над Білоруссю, просто під час білорусько-китайських військових навчань почали літати російські дрони. Лукашенко крутнув вусами і не тільки зменшив наплив мігрантів на польський кордон, а й навіть припинив військові нагнітання на північному кордоні з Україною. Ще нещодавно Лукашенко погрожував нам, погрожував Україні своїми недолугими військами.
В последнее время наши пограничники и военные перехватывают десятками, можно сказать, разведывательные средства, особенно беспилотники, уже на нашей территории. Вы видели в средствах массовой информации, несколько таких беспилотных летательных аппаратов были уничтожены. Но я ценю украинцев за то, что они, сжав зубы, это восприняли нормально. Ну что, уничтожили, значит, уничтожили. Но я бы попросил украинцев не баловаться, не шалить с огнем. Это очень опасно. Развернуты силы специальных операций, то есть не только пограничники, но и наши военные сегодня перекрыли направление движения, вероятного движения, как пограничники говорят, противника. Никаких красных линий. Удар всеми видами вооружений по заданию определенным целям. Это мы
А тут хоп, і раптом прилетіли не уявні безпілотники, а дуже навіть ударні, реальні російські безпілотники, не українські, а російські. І Лукашенко одразу завів.
Сейчас у нас осложнений никаких нет с украинцами, и я надеюсь, что и не будет. Мы не хотели этого обострения, оно нам абсолютно не нужно, но тем более это не нужно Украину. У них хватает этих проблем.
Лукашенка затисли з усіх сторін, і він уже навіть не знає, як викручуватися. Але біженці нікуди не ділися, вони тепер штурмують кордони бідної Латвії. І ось ми маємо таку шахівницю. Путін намагається, окрім війни проти України, помітити якомога більше територій, які Китай вважає своїми. У відповідь на це Китай налагоджує діалог з Україною та намагається помітити, в свою чергу, Білорусь, яка насправді також дуже рада продатися не лише Росії, а й Китаю, так би мовити, для балансу. У відповідь на це Путін посилає дрони, через що Лукашенко приспиняє ескалацію на північному кордоні з Україною, а мігрантів із Польщі переправляє на Латвію, бо президент Польщі Анджей Дуда пригрозив закрити кордон для китайських товарів. Як ви бачите, дуже багато що залежить тут від Китаю, хоча ми, можливо, із нашою війною не завжди це помічаємо. Таким був міжнародний огляд на цьому тижні, друзі. Пишіть, що ви думаєте про це все, пишіть, що ви думаєте на цей рахунок. А я вам іще раз нагадую, що ми не маємо забувати донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.